Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto. Це канал про автомобілі. Сьогодні ми з вами їдемо до нас на СТО. Я вам покажу, як у нас відбуваються справи, які автомобілі у нас в ремонті, та подивимося, що у нас незвичайного, тому що є проблеми зі світлом. І самі великі проблеми заключаються в тому, що якщо малярка у нас працює швидко і загрузка на ній розкидається дуже швидко в умовах відсутності світла, тому що я вам показував, який там крутий у нас генератор на 27 кВт годин стоїть, купували ми його ще за 10 тисяч євро, то на рихтовки у нас стоїть декілька генераторів, бензинові, дизельні на 5-7 кВт. Так, лампочки, освітлення воно тяне і, можливо, навіть сварку одного апарата тяне на мінімалках, на повну потужність працювати не вийде. При цьому вони споживають пальне, вони також коштують кошти, і у нас 5 стапелів. І, звичайно, забезпечити 5 стапелів вони просто-напросто не можуть. І за цього, звичайно, графіки ремонту автомобілів затримуються, і ми розуміємо, що клієнтам хочеться швидше, нам також хочеться швидше, і кинулися шукати новий дизель-генератор, такий десь на кіловат 20, 25, 30 потужності. Ну і що ж, знайшли. На 27 не знайшли, на 20 знайшли. Може, зараз повезе і знайдемо трошки потужніший. За 13 500 євро. Так, у нас в Україні ціни ростуть дуже суттєво. Разом з тим, як міняється ситуація, якщо в народу з'являється десь якась проблема. Але при цьому ми розуміємо, що це все дешевшати не буде і потрібно підготовувати все до того, щоб працювати швидше. Тому залили фундамент, зараз я вам його покажу, і тому, звичайно, будемо ставити великий потужний дизель-генератор також і на рихтовку, для того, щоб виконувати для вас швидше роботу, тому що ви нам довіряєте, замовляєте автомобілі з нами, багато замовляєте, і ви знаєте, що ви отримаєте з нами класний автомобіль, перевірений геометрії, все буде рівненько, чотенько, сів і поїхав. То все-таки, щоб швидко це все вам робити, приходиться робити такі вкладення. Як ви бачите, сів я за кермо Тесли.
Так, графіки відключення світла тимчасово трішки поліпшилися, і це дозволяє мені краще користуватися своїм електромобілем. Останнім часом у мене була дуже велика загрузка по роботі та й власним справам, і мені потрібно було мотатись багато туди-сюди, і я просто-напросто не встигав заряджати свою Теслу. І це, звичайно, було проблемою. Дякувати Богу, в дружини є джип Cherokee, я в неї його позичив, трішки покатався. Можу порівняти по цінам. Ну, дивіться, десь 14 літрів газу в середньому по місту він споживає. По 25 гривень, якщо заправлятися, це 350 гривень на 100 кілометрів шляху. У Тесли це 18 кВт годин на 4,32. Це 77 гривень. Ну, скажу чесно, коли пересідаєш з бензинової машини на електромашину, різниця в витраті на пересування дуже і дуже суттєва. Ну, аби не такі масові відключення світла, які у нас були останні 2 тижні, ви бачили, що по 2, по 4 години світло було на день, то, звичайно, я б користувався б Теслою легко і просто. Ну, тепер є як є. Але при всій можливості я буду користуватися нею максимально найбільше, чим може бути. Я її 1,5 року назад брав з пробігом 27 тисяч кілометрів, 48 тисяч кілометрів у мене пробіг на сьогоднішній день, тому що вона суттєво економить мої кошти. Людей охватила паніка. Паніка заключається в тому, що почули, що уряд ухвалив рішення про підняття цін на військовий збір на всі ввезені автомобілі з-за кордону на 15%. І появилися у нас новини, що побігли люди в автосалони, розібрали нові машини. Бігають зараз люди на вторинному ринку і згрібають усі машини, тому що розуміють, що коли це приймуть, то автомобілі подорожчають на 15%, а всім треба подешевше, тому, відповідно, зараз на ринку БУ автомобілів дуже суттєвий ажіотаж. Та при цьому це не значить, що не потрібно замовляти авто із США для себе зараз робити, тому що, по суті, ніякого законопроекту ще прийнято не було. Паніка нагнана завчасно. Хоч і можливо, я допускаю, що все-таки такий військовий збір буде, я надіюсь, наші депутати розумно підійдуть до цього запитання, тому що треба і збирати кошти на армію обов'язково, але це мають бути і не драконівські кошти. Я думаю, що збір на рівні 3-5% був би досить таки справедливий. Але як буде, ми побачимо тільки згодом, тому що Цей законопроект тільки внесено в Раду, але він ще не розглядався навіть на комітетах і не виносився в зал на голосування, а вже подають цю інформацію, що цей закон уже прийнято. Тому я вас дуже попрошу розумно підходити до цієї інформації. Ще нічого не прийнято, а машини в автосалонах уже розібрали. Поки їхав, і Олег повідомив круті новини. На 25 кВт знайдено дизель-генератор і скоро його вже будуть вести нам. Тому ми будемо працювати для вас ще швидше і ще краще. Так, ось така площадочка під нього залита бетоном. Значить, визвали міксера, підготовили площадку. Ну, він же ж не може стояти ну, просто ось так на землі. Так, то, звичайно, ось таку площадочку підготували. Тут у нас тепер буде дизель-генератор і на СТО повністю будемо ось так через провода передавати електроенергію. Це забезпечить нам автономність у відімкненні світла. Тому це, звичайно, дорого, неприємно, плюс його потрібно заправляти, великі кошти, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми живемо в таких реаліях і по-іншому ми просто вже жити не можемо. І ми розуміємо, що ви наші клієнти, ви хочете отримувати і високу якість, але для вас і важлива і висока швидкість. Звичайно, в таких умовах відімкнення світла давати високу швидкість ну аж ніяк неможливо. Тому ми розвиваємося і стаємо кращими для вас. Так, ну що ж, машинка вже стоїть на зарядочці, друзі. Сьогодні нам показали графіки, що відімкнення будуть аж після 16 години, тому я вже підключився і машинка заряджається. До 16 години у нас ще десь біля 5 годин, 43% вже зарядки. В принципі, в мене машина зарядиться до робочого інтервалу. Тому якось так з цим можна працювати і з цим можна жити. Далі я вас запрошую в бокси і хочу показати, які ж автомобілі у нас зараз в роботі. Як я вже й сказав, ми для вас розширилися. Попередньо у нас 5 стапелів. Саме для цього ми працюємо швидко, для того, щоб ви могли швидко отримувати свої автомобілі, тому що багато клієнтів довіряють нам замовлення свого автомобіля, і ми розуміємо, що ми маємо вам давати як високу якість, так і високу швидкість. Тобто, повторюся ще раз. В цій частині у нас знаходиться автомобіль, з яким працює майстер Анатолій. Це Lincoln MKC. Це ще один Lincoln, який у нас є в роботі. Корсар у нас уже майже на виході. Я думаю, що скоро вже зможу розповісти вам про нього дуже багато чого цікавого. Але це автомобіль, який просто в топовій комплектації Reserved, мав дуже малесенькі пошкодження і був куплений в Штатах за $3200. Але оскільки на нього дуже дорогі запчастини в передній частині, я впевнений, що я вам розповім дуже багато цікавого, скільки може коштувати ремонт такого ексклюзивного автомобіля. А повірте мені, Лінкольн – це дуже ексклюзивний автомобіль.
Як бачите, запчастини куплені всі по Форду, по оригіналу, не по заміннику. Тому що власник хоче отримати автомобіль високої якості, не такий, як на авторія, а такий, як він хоче для себе мати без тук-тук-тук, цок-цок-цок, там трохи випирає, там западає, там стяжечкою підтягнуто і все інше. Ні, ми робимо автомобілі для наших замовників таким чином, щоб вони завжди радували їхнє око. Значить, BMW 530 вже майже зібрана. Далі вже, я думаю, хлопці будуть її фарбувати, а потім вже будуть збирати до кінця. Цей автомобіль виглядає просто приголомшливо, але зараз тут зазорчиками красивими похвастатися неможливо, тому що ще робота не завершена. А от уже Tesla Y, уже робота завершена, і цей автомобіль ми вже будемо спускати та далі відправляти у фарбування. Я вам попередньо показував, які у нас були пошкодження по цьому автомобілю, і можемо подивитися зазори. Я впевнений, ви дуже часто бачите, що такий автомобіль приїжджає, і у нього торчить крило, торчить дверка, капот нижче чи або вище. І тоді таким чином ви розумієте, що цей автомобіль різнокольоровий. Ви таким чином розумієте, що вроді ви приїхав, супер-пупер автомобіль, Тесла, але його давайте, чесно кажучи, називати речі своїми іменами. Зібрали з гівна і палок, щоб він аля вийшов подешевше, добилися цієї дешевої типу ціни. І що? І навіть стидно під'їхати куму, брату, свату, показати, на якому ти автомобілі під'їхав. Ну, я навіть не знаю, навіщо так роблять люди, та я ще й не просто роблять, а я ще знаю, що вони бігають по авторі, а ще й шукають такий автомобіль. Тому що, наприклад, там нормальна лайка буде там 23-го року коштувати, ну скільки, ну тисяч 35 доларів. Але ж ти побачиш її там за 27 чи за 29 на Ріа, все кинеш і побіг, вау, бо вона на 7 тисяч дешевша. А те, що її треба розібрати і нормально зробити, переробити, ще 10 положити, це вже не хвилює. Це вже приходить розуміння з моментом, коли ти їздиш на цьому автомобілю, і тобі люди просто-напросто починають тикати, що там у тебе щось не так, там у тебе щось не так, і ти розумієш, або її продавати, скидати ще дешевше, чим ти її типу купив по акції, або переробляти, що в результаті вона тобі вийде дорожче, ніж продається така нормальна. Ось в чому суть. Так, наступний бокс, тут у нас хлопці працюють, і це у нас в роботі Volkswagen Tiguan. Автомобіль просто суперовий. Останнім часом, до речі, їх з'явилося дуже багато в замовленнях. Наші замовники полюбили ці автомобілі, це не просто так. Я вам недавно на відеоогляді розповідав про цей автомобіль. В нього просто суперовий мотор. Це, до речі, у нас ще й комплектація SEL, тобто це максимальна комплектація цього автомобіля. Так, автомобільчик поки закритий, ми можемо заглянути так через віконце, але скоро він буде готовий, я вам зроблю на нього відеоогляд. Так ось, у нас мінімальні пошкодження цього автомобіля в Сполучених Штатах Америки. Ось на цьому відео ми зустрічали ці автомобілі недавно, і ви бачили, як він приїхав, які у нього були пошкодження в США. Якщо ви пропустили це відео, то подивіться обов'язково.
Почнемо ми з топового кросовера Volkswagen Tiguan 21 року, який ми забрали з аукціону в районі 9 тисяч доларів, ближче до 10, та привезли вже сюди в Україну. При такій ставці автомобіль приїжджає десь біля 20 тисяч доларів, плюс ремонт і відновлення. Пошкодження автомобіля мінімальні, і я вам на прикладі цього автомобіля поясню, чому вони мінімальні, хоч потрібно буде міняти і фільонку крила. Далі ми розуміємо, що цей автомобіль у нас має мінімальний пробіг та топову комплектацію SEL. Саме завдяки цій комплектації цей автомобіль досить таки серйозно ціниться. Коли ми говоримо про пошкодження, то, наприклад, ляда в цього автомобіля досить таки дорога. Передня частина автомобіля досить таки дорога. Фари, дистронік, переднє навісне обладнання, що є в передній частині автомобіля, затягне досить таки дорогий ремонт.
І, казалось би, абсолютно мінімальне пошкодження, воно так дійсно є, тому що такий ремонт буде набагато дешевший, чим повністю зібрати передню частину на цей автомобіль. Але майстру потрібно досить суттєво потрудитись. Дивіться, значить, це у нас частина силового кузова. Це у нас частина силового кузова, це і це. І тут якимось прутиком прошкрябало. Сказати, що автомобіль отримав серйозні пошкодження і силова конструкція ушла в машину і це просто жах? Ні. Це просто такий внутрішній процарап. Але якщо зробити це неправильно, ну тобто, знаєте, просто так сваркою, аби було позаварювати, а ви коли будете купляти на вторинному ринку такий автомобіль, ви ж не побачите, що тут всередині, як тут зроблено всередині. І просто з часом, да, автомобіль буде трохи кривенький, кривенько їхати, і воно вигниє, тому що це неправильно зроблена робота. Але ви бачите, що ці всі з'єднання через ось таку заводську точку. Ось раз, раз, раз. Бачите, ось його кусочок, ось майстер уже відсверлив. Ось раз, раз, раз. Ось Volkswagen емблемка. Раз, раз, раз. І дивіться. Бере донора і з донора відсверлює цю частину ось таким чином. І тепер оп, поставить її сюди нову і приварить точно по цим заводським точкам. А потім ці заводські точки ще будуть оброблені і пофарбовані. Наприклад, бачимо, у нас пошкоджена ось ця частинка. І ось тут вона сюди оп, Назад стане. І ось так кожну запчастинку майстер відсверлив, да, ось вона тут всередині пошкоджена, порвана, а вона буде вже зсередини туди приварена, стоять нормальна, ціла. Так, наприклад, і ця частинка. Так? От і все. Просто-напросто. Автомобіль на заводі збирають абсолютно так само. Тобто оці всі заводські точки, що ви бачите, є по автомобілю, вони з'явились тут не просто так. Це зробили на заводі. Так роботом, так це зроблено автоматизовано. Але ж, якщо це зробив завод, і ми це по технології ремонту відсверлимо і приваримо по точечкам назад, то це буде абсолютно така сама машина, як і автомобіль, який ніколи не потрапляв в ДТП. Але якщо цю роботу виконати неякісно, неправильно, тобто все максимально здешевити, ну як оце цій Теслі вам перед цим розказував, капот терчить, двері терчать, все терчать, сам всередині ви взагалі нічого живого немає, та й багато інших таких автомобілів роблять, тоді в результаті цей автомобіль вам буде приносити горе і страждання. Оцей автомобіль буде клієнту служити абсолютно без будь-яких проблем, тому що його міняють отак. А коли оці всі внутряки переміняють, то це все закриється фільоночкою. Ось майстер уже підготував її до заміни. З донора також все повисверлював, як бачите, по заводським точечкам. Раз, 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 раз. Ось так. Ось цієї частини. Раз, раз, отак. І просто-напросто оця частина привариться і стане, закриє ось цю частину отак. Раз. І все. У нас буде тільки невеличкий шовчик там, там, і все буде по заводським точкам. Це ми все прогрунтуємо, профарбуємо, і такий автомобіль буде служити безпроблемно для свого власника. Ось так, друзі, ми підходимо до виконання своїх робіт. І оці роботи, оці всередині роботи, ви коли оглядаєте автомобіль, купуєте на вторинному ринку, ви просто-напросто їх побачити не можете. І якщо вас продавець обманув і вони зроблені не так, ви отримаєте з цим автомобілем одні проблеми, горе та страждання. А давайте тепер я вам покажу, як ми фарбуємо у нас у малярці. Ну що ж, тут ми фарбуємо автомобілі, і фарбування відбувається ось таким чином. Майстер спочатку підготавлює, виготовлює запчастини. Як бачите, зараз майстер Віталій працює з запчастиною. І виготовка запчастини – це дуже великий і серйозний такий етап, тому що якщо неправильно, неякісно виготовити цю запчастину, вона потім фарба буде від неї відпадати, відлущуватись і будуть проблеми. Тут у нас майстер в камері працює і фарбує автомобіль. Якщо бачите, он він проглядається. Заходити до нього ми йому заважати не будемо, тому що можна накидати туди пилюки, грязюки, і тоді фарбування буде неякісним знову ж таки. Це у нас працює ось така система вентиляції, підігріву, завдяки якій підтримується певна вологість, а також температура в камері. І дуже важливо, постійно йде провітрювання. І замінюється періодично фільтра внизу та верху камери для забезпечення якісного фарбування. Далі в цій частині підготавлюється ще один автомобіль, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль у нас в ось цій частині пофарбований вже. Буквально на минулому відео я вам показував, що він ще був на процесі виготовки. І як бачите, ось у нас є ось такий вже результат. Це Tiguan рестайловий, він 22-го року і він вже суттєво змінився від того Tiguan, що ми бачимо на попередньому фрагменті відео. Якщо в цього Tiguan комплектація SE і екран іде уже за кермом автомобіля, і тут уже більше розширений функціонал, і трішки змінився передок, і трішки змінився салон, то в того попереднього Tiguan, що зараз стоїть на стапелю, то комплектація SEL. Ми можемо таке зустріти тільки в селки. Ну а звичайно в рестайлі селки будуть ще більш багатішими. Звичайно, автомобілі оснащені сучасними асистентами та функціями. Саме тому вони дуже сильно полюбилися нашому народу. Ну ось таким чином хлопці працюють у нас в малярці, все поетапно і все фарбується. На фарбування даємо один рік гарантії для того, щоб, не дай Бог, якщо підведе там якась проблема буде з лаком, фарбою, ну знаєте, брак попадеться, ну всяк буває. Все одно, щоб наші клієнти знали, де робиться їх автомобіль і могли його переробити, якщо, не дай Бог, десь якийсь брак. Тобто така надійність від mi2auto, це вона, звичайно, присутня. Так, ну і в цій частині у нас дизель-генератор, про який я вам розповідав на попередньому фрагменті відео, звичайно, на 27 кВт. І його потужності, в принципі, нам вистачає для того, щоб користуватися компресором, накачувати це все, підтримувати фарбувальну камеру і підтримувати ось це. Ну і це дрова на зиму для забезпечення обігрівання приміщення, тому що приміщення, в якому виготовляються деталі, має обов'язково бути теплим в зимній період часу, тому що якщо він буде холодним, то матеріали не будуть лягати так, як потрібно на деталі, і з часом вони будуть просто відпадати. Ось так, друзі. Швиденько, коротенько пробігся, розповів, як у нас справи на сьогоднішній день, познайомив вас з нашими роботами, майстрами, обладнанням, фарбувальною камерою. І якщо ви хочете привезти авто із США для себе і зробити його якісно, а не як-небудь тяп-ляп, то звертайтеся до нас в компанію mi2auto. Ми вам це можемо зробити з високою якістю та гарантією. І на ось цьому обладнанні, що ми маємо. І, звичайно, постійно розвиваємося для вас і Намагаємося стати кращими. Ну а ціни на аукціонах на автомобілі влітку знизилися через низький попит на аукціонах, і зараз саме час вигідно за гарні кошти можна придбати для себе класне авто із США. Контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор. Телефонуйте для консультацій, я вам все підберу, привезу і зробимо все під ключ. До нових зустрічей. Всім пока!